Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Що ж, після Seven Days, як ми попоїли з Люкою, лишається одна на сьогодні реакція – це Дід Мороз. Зараз ми його відкриємо, нагадаємо дитинство, бо я роками так, цього Діда Мороза не їв. Не знаю, може й було таке, що того року я купив і ми з вами реагували, але не пам'ятаю, чесно. Хіба нагадайте мені в коментарях. Ну, коротше, зараз я відкрию, Злюка прореагує, я прореагую. Тому що поїхали до заставки, народ, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі Злюка реагує на... На... Так. На шоколадна фігурка Дід Мороз Рошен Молочний шоколад! Лад! Лад! Е, коментарі я читав під е, сьогоднішніми роликами, вже нема що читати, бо не написали. Нема що читати. Тому відкриваємо, реагуємо, ділимо пополам із Люцій собі і даємо оцінку. Вона дасть свою оцінку і дам я. Все, відкриваємо. Так. Ось так. Ну, фольгу я собі, звичайно, лишу. А, почитай дату. А дата, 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 де дата? Мені вже самому цікаво, до двадцять третього, напевно, року, та? Чекайте, а чого не пише дата? А, є. четвертого вересня двадцять другого до четвертого вересня двадцять третього. Хто буде четвертого вересня <laughs> їсти м- Дід Морозик, будуть його їсти четвертого хіба що грудня або четвертого січня. Так, ось такий Дід Мороз. Так. Що ж, ми його відкрили. Е, я пам'ятаю, мені подарили було на Новий рік Діда Мороза двох. І я їх лишив як за новорічну прикрасу. І дотепер вони у мене там стоять. Вони ще з тринадцятого року. Як не вірите, показую. Дивіться, зараз покажу. Так. Дивіться. Ось такі маленькі. То двоє було. Ага, другого немає. Ну, коротше, є один. Оцей Дід Мороз. Упс. Коротше, цей Дід Мороз від, теж від Рошен. Ще з... О, теж пише молочний, але по-російськи тоді писало. А, ні, по- по-українськи теж. Дивіться, о, двадцять четверте жовтня тринадцятого до двадцять третього жовтня чотирнадцятого. Я надіюсь, вам видно. Та, видно. Бачите, тобто йому вже... А, йому вже наступного року десять років виходить. Бо двадцять третього жовтня тринадцятого. Я його не відкривав. До речі, хотіли би, щоб ми його відкрили? Я їсти не буду його <laughs> через десять років, щоб ви не думали, але... Але я хотів просто вам показати, що я його тримаю як новорічну прикрасу, хоча його вже на ялинку, походу, не повішаєш. А ну, повішаєш чи ні? Ні, не повішаєш. Все, зрозуміли. Добре, друзі, давайте їсти той, що у нас свіженький, новенький. Дивіться, яка у мене ідея. Він же можна тако розділити, і Злюці заварюється пів і мені. Бачите, і так ми порівно поділимо. І та попробує велику кількість, я попробую, але я не, не знаю, чи мені так вийде. Ну, ось тако. А ну? Чекайте. Ніхіра. Ну, я хоча б попробував. Чекайте, шоколад впав. Твою мать, треба було по, по центрі ділити.
Я навіть вам не показав малюнок. Ну ви зато поржали. Як ми поступимо? Через те, що я такий ідіот, значить пол- поломане їм я, Злюка їсть ціле. Але щоб було, бо то їй більше попадається, тоді я зроблю так. Беру я дощечку, беру, накладаю. Де ножик? Є ножик. Значить, ставимо ми ще шоколад. Буде лад, буде шоколад і ділимо. Ага, то ми так не поділимо. Ну, коротше, ось тако. Я мав на увазі. Отако. Отак. Коротше, це моє, це її буде. Горбичок оцей, та. Ну, коротше, ми реагуємо оце. Вона реагує трохи більше через те, що ми розбили. Я не знаю, що десь було на землі, та нема на землі. А ні, є, є на землі. Во, є. Я думав, що нема. Все, це все, та? Розкришили трохи. Коротше, це все, та. Це все, друзі, давайте їсти. Так. До речі, м- ну нічого, це вам Злюка Заварюка сама має розказати. То, що вона сказала, що вона попробує цього тижня, може піде, якщо вона буде мати час, вона піде у перукарню і може щось зробить зі своїми волоссями і не буде то волосся розпадатися. В неї весь час волосся, мене трохи дратує, що в неї волосся весь час розпадається. Нахилиться туди, нахилиться туди, волосся падає. І нема того волосся, розумієте? І я думаю, я їй вже кажу, коли ти підеш вже в перукарню, зроби ряд з тими волоссями, щоб воно не розпадало. Бо воно похоже на рушник, дівчата пишуть. Навіть вже дівчата сказали в коментарях, що вона похоже на рушник. Я думаю, як вона піде, добре, її там помиють, при, причешуть нормально, вона буде вже нормальне волосся. І вона може піде цього тижня у перукарню і буде нормальне волосся. Але я не знаю, вона сказала не точно. Знайдеться вільна хвилинка, відпустять з роботи, то піде. Подивимося. Як вийде, то може буде все добре. Але треба, щоб зробила ряд, ряд зі своїми волоссями. Добре, а ми реагуємо. Поїхали. Від нуля до десяти. Угу. Молочний, так? Прикольний. Молочний шоколад. Я думаю, що вона піде вже зробить ряд з тим волоссям. Кінець кінцем. Угу. Класний шоколад, але не такий, як Кіндер. Поставлю дев'ять балів. Хай буде дев'ять балів. дев'ять із десяти. О, кусочок лиця лишилося. Супер, мені сподобалося.
Ммм, супер. Моя оцінка дев'ять балів. А, то, що забилося. Але мені от Злюці треба зробити ряд з волоссям, мені треба зробити ряд з зубами. А, чую, сьогодні язиком пройшовся по зубі, як кусок відрізаний. І такий і кінець дуже гострий. Через те, що в мене розпався зуб, напевно, з роках. З роками розпадається. У мене відпало. І так кусочок якби надрізано, як ножик. Дуже гострий. Ще можу язик порізати зубами. І, напевно, треба буде піти також е- десь до зубного лікаря, аби він мені що? Пломбу поставив, я якось аби той зуб щось там замість... Ну, поставити, аби не було гостроти тої. Бо через ту гостроту, як я їм м'ясо, м'ясо застрягає, в зубах потім виколоплюй пару десь хвилинами багато. Десь пару хвилин треба виколопувати і... Та, якщо щось їм, щось зас... чи рис може, чи макарон. Ні, макарон ні. Я знаю, що якщо я їм кубасу, шкірка від кубаси або курка може застрягти у зубах. Треба ви... потім зубочисткою гратися. Тому ліпше піти до зубного лікаря і не мордуватися. Та. Ну що ж, ми з вами... Ну я вити, ну цей раз язиком та й нема. Добре, друзі. Іде зараз Люка на оце прореагує і дасть свою оціночку. Я поставив дев'ять. Що вона скаже, будемо видіти. Коротше, це отакий Дід Мороз, все, чекайте її. Вона зараз іде. Ну що ж, друзі, ще раз привіт! З вами Злюка Заварюка. Деніс лишив, він казав, що там різав, що хотів розділити пополам і розсипалось. Він мені лишив, коротше, ось таке. Ну давайте зараз це про, прореагуємо. Від нуля до десяти. Подивимося, що це смачно, не смачно. Цей молочний шоколад. Він е, оцінив це на скільки? Оцінив на, по-моєму, а, на дев'ять, я чула, чула, він казав на дев'ять балів. Подивимося, що, наскільки оціню я. Злюка. Давайте, так. Угу. Так, ну давайте попробуємо. Ну. Ммм. Ммм. Прикольно. Ну, такий шоколад я люблю.
Я поставлю навіть десять балів. Реально смачно. Класно. Класний шоколад, навіть би ще одного такого Діда Мороза з'їла. Але, але я знаю, що є від Кіндера теж Дід Мороз, і напевно там саме найсмачніше. Ну це вже буде пізніше в грудні. Подивимося, появиться, не появиться. Ну це теж смачне. А ну розтає. Угу. Класно. Прикольно. Ммм, книжечка тут. Бачите прикол? Зараз вам щось покажу. Я це бачила м, таке на від е, цього дезодоранту. Така книжечка. Вони роблять папірчик, ти там собі як листочок можеш перегортати книжечку, та. Ммм, та є класно шоколадка. А, бачите? Напевне, бачите. Ммм. З кавою це би шоколадка була би взагалі ще більше оцінка. Ну, куди ще більше десятки, ну взагалі би п'ятнадцять балів. З кавою супер. Давайте. Давайте вам ще це покажу, бо я вже доїдаю. І ще розкажу те, що казав Денис. М, добре. Дивіться. Так. Ось така ця книжечка. Так. А воно трохи липке. А ну чекайте, зараз Люка це відкриє. А, пірве, скоріше всього, не відкриє, так? Добре. Телефон мені все-таки заважає. Так. А, ось як воно що. А, тільки дві, ну, типа, раз, два, три, три сторінки. Дивіться. Шоколадна. А, це ж по-російськи. Все саме, що пише ось тут. По-українськи, то воно, походу, і тут по-російськи. А, ні, тут більше пише. А, тут склад. Ага. А чо так, видно, російське? По-російськи більше пише. Нічого собі. Для москалів більше вони написали. По-російськи це все. Імпортер Республіка Білорусь. Республіка Бі... Республіки. А, це тут по... Імпортер Республіка Білорусь, а тут Білорусь. Не бачу. Тут що?
Молоко, состав, ум полумолочного з готовим яйцом прийняти. Коротше, це російське, а це продовження до російського. Все, друзі. Будемо прощатися. І тут ви самі бачите, що. Добре. Е, Деніс сказав, що... Ну, він мені порадив, щоб я пішла цей, у перукарню і перевела свої волосся в ряду, бо вони реально в мене розпадаються. Щось, аби мені щось там порішали, знаєте, у перукарні, може щось зроблять так, що волосся не буде розпадатися, буде в мене супер. Подивимося, але я не знаю, чи в мене вийде завтра, що в нас? Понеділок, там? Понеділок я працюю в кафе, наступні дні, ну не знаю, якщо мене відпустять, якщо може бути таке, що мало людей, знаєте, бо то в більшості є такі дні, що люди дуже багато, а є такі дні, що, ну, за день може прийти у кафе, ну, за цей день, ну, десь п'ять-шість людей, ну, це рідко, це десь у суботу. Е, в суботу, але в суботу не прийде, не у суботу, в п'ятницю, та, в п'ятницю може бути шість-сім людей, бо ми там десь, та, може прийти, а якщо десь попадається, то в більшості в день багато приходять. І якщо б мене десь такий період, що мало людей, я би побігла, хоча б на годинку мені би привели все супер волосся, тоді би було супер. І волосся би не розпадалося, і може би в коментарях Дениса би не писали, що Злюка повний крінж. Ну не знаю, буде час, я піду, не буде. Коли появиться час, тоді і піду. Добре, на цьому все. Їду кликати Деніс. Деніса, з вами була Злюка, я ще прореагую на YouTube Short, він просив на мілку шоколад. Добре, пока побачимось, іде Деніс. Так, все, друзі. Ну супер шоколадка, супер. Що ж, друзі, Злюка дала свою оцінку десять балів. Не очікував. Я думав, вона поставить бо вісім, бо так само дев'ять. Ну і вони їй дуже сподобався цей шоколад, тому поставила свою оцінку. Я поставив дев'ять. Теж непогано, але я би більше поставив вісім. Але думаю, поставлю вже дев'ять, бо все-таки молочний шоколад, поставлю дев'ять, хай буде. Добре, ось такий був Дід Мороз. Дід Мороз дає у нос, ну це по-російськи, Дід Мороз дає у ніс, не знаю. Коротше, тут вона, бачу, що це така, ага, це типа з двох сторін, та? Де це є? Ага, тут вона казала, що якісь тут сторінки можна. Впало чи що? Коротше, я не знаю де. Воно... Що було одна, там було дві сторінки. А, я поняв. Коротше, все. Це перша сторінка, це друга сторінка і це третя. Все, зрозумів. Добре, друзі. На цьому все. Сподобалося відео, пишемо коментарі. Якнайбільше під цим відео коментарі е, на тему Злюка піди в, в салон. <laughs> В салон, хай буде в салон. Е, в перукарню. Якщо буде багато коментарів в салон, то вона і так має. А вона, якщо буде в неї час, вона піде і щось зробить своїм волоссям, бо воно не розпадалося. Воно весь час у неї падає. О, попереднє відео знімала з круасанами, в неї упало волосся. <laughs> Злітається, може щось зробить. Коротше, наваліть, коротше, побільше коментарів, Злюка піде в перукарню і буде більше коментарів, буде більше мотивації, може десь відпроситься на годинку і піде, розбереться з волоссям. А з вами на цьому все. З вами був TheDenisFriendly, дякую за перегляд.
Побачимось завтра у великих реакціях. Сьогодні YouTube шорти, ще буду знімати комікси для вас. І один відеокліп. Все, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, класна реакція, супер, поїли, лайк. Але не буде лайка, тоді коментарі. Коментарі, друзі, пока.